Андорра, Білорусь. Ну і наш матч третій. Розіграли кутовий. Гравці у жовто-синій, будемо так говорити, формі. Олександр Алієв пробивав, але м'яч над хрестовиною пролетів. Їх будемо називати головними конкурентами, адже так воно насправді і є. Грають між собою. Довго возиться з м'ячем Карпович. Все ж таки відпасував Карпович на Балтієва. Балтієв на правому фланзі робить навіс. Арбітр показує, що там був офсайд. Так, і лінійний також чітко підняв. А тим часом спроба була провести контратаку збірної України. Шевченко проходить штрафний майданчик, Андрій! Потрібно забивати! Б'є Андрій, але вище воріт м'яч пролітає. Партнера по команді. Давайте ще раз подивимося. Ось такими помилками потрібно користатися нашим для того, щоб мати результат з казахами. Пройшов двох гравців Шевченко і вирішив сам. І знову на Селезньова пас. Ну потрібно пробивати. Удар по воротах. Лорія відбиває, можна на добиванні грати. Назаренко. В штрафному майданчику Назаренко віддає. Двічі грали українці з казахами, от якраз рівно 4 роки тому, також у вересні. Ну і це вже небезпечно. Удар по воротах, Андрій П'ятов рятує. Зверніть увагу, хто був знову на вістрі атаки. Sergei Ostapenko, 9-й номер збірної Казахстану. 2-0. Славов і Бобир відзначилися. На нас атакують українці, удар по воротах. Підійшов, ось так по-дружньому підбадьорив Євгена Селезньова. Ну от ще раз дивимося. Шевченко побачив, що там набігає, входить вже. Схоже, що Жумаскалієв розбігається. Пропускає м'яч, удар низом. Забирає Андрій П'ятов. Браво, молодець Андрюша. Шевченко. Селезньов, Шевченко! Непогано розіграли. Ну а трибуни скандують Лорія, Лорія. Ну от ще раз дивимося. Доволі вдала атака. Карпович по центру віддавав на Балтієва. Небезпечно! Фух, ну що тут ще сказати? Ви все самі бачили. З доволі такою пишною шевелюрою та ще й з бородою, з вусами міг забивати. Sergei Ostapenko. Віддав на Левченка. Шевченко. Селезньов! Потрібно забивати! Удар! Ну потрібно! Гол! Все ж таки забиває збірна України Сергій Назаренко! Сергій Назаренко, браво! 1-0, збірна України виходить уперед. Шевченко, Селезньов зараз нам казали. А крупний план цих двох гравців. Знову був пас Селезньова на Шевченка. Шевченко на Селезньова. М'яч від поперечки в лінію влучив. Ну і добре, що тут Сергій Назаренко перший був на м'ячі. І головою добив. Українці виходять уперед 1-0. Ну і приємно, що саме на 45-й, останній хвилині першого тайму українці забивають цей важливий м'яч. Важливий м'яч. Звісно, що після перерви Тимощук на Шевченка. Забігає з правого флангу Григорій Ярмаш. Шевченко, Назаренко, Шевченко. В плече влучив Шевченко, удар по воротах. Гол!
Гол! Андрій Шевченко подвоює перевагу збірної команди України. Ну ось так, прямо у кут воріт. Ну от ще раз дивимося, у плече м'яч влучив. І потім уже після цього дотику прямо у кут воріт. Майстерно Андрій Шевченко спокійно на досвіді забиває у ворота Давіда Лорії. 2-0 збірна України виграє у команди Казахстану. Вибиває м'яч за межі штрафного майданчика. І бачу, що готується заміна у складі казахів. І в цей момент збірна Казахстану забиває. І в цей момент збірна Казахстану забиває, рахунок стає 1-2. Андрія П'ятова. Ну і от зараз, цього разу після пасу Сергія Скорих, безпомилково ці 22,5 хвилини захист українців діяв від початку другого тайму. І от зараз Казахстан. Ну а кутовий тим часом казахи виконують. Знову небезпека, ви подивіться. Відпасувати українця аж назад на Андрія П'ятова. П'ятов одним дотиком туди. На половину поля, і помилку цієї можна скористатися. Потрібно забивати! Потрібно ж то забивати було. Але дійсно потрібно було Євгену Левченку в такому епізоді забивати. 100% нагода після цієї помилки, грубої помилки центрального захисника. Вдарив, але, шановні вболівальники. Алієв робить навіс. Селезньов. Назаренко пробиває! І знову м'яч пролітає повз ворота. Ну давайте подивимось на повторі. Ну зараз на повторі все чітко розберемося. Пробиває Назаренко. <laughs> А м'яч так по дузі красиво пройшов, він не зачепив зовсім сітку. І рахунок стає 3-1. Ну от якраз із цього ракурсу також видно, що збірна України діяти після вже третього забитого м'яча. Пас на Шевченка. Шевченко на Селезньова. Тимощук! І потрібно тут також було забивати. М'яч влучає в сітку, але тепер уже з зовнішнього боку. Воронін. В штрафному майданчику вже Воронін. Робить навіс. Ну, навіть я б сказав би, тут швидше простріл був, удар по воротах. Андрій Воронін і в цей момент лунає. У нас фінальний свисток 3-1. Привітаємо збірну команду України з перемогою, другою перемогою поспіль. Наша збірна набирає таким чином 6 очок з завданням максимуму.